Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Mila Tymchuk і щиро раджу тобі підписатися на мій канал, адже тут багато різних тренувань для твоїх фізичних навантажень вдома, які принесуть твоєму здоров'ю і фігурі лише користь. А сьогодні ми працюємо на наші сідниці. Буде дуже крутий комплекс, тридцять вправ, кожну з них робимо по тридцять секунд. Буде гаряче, але без присядів, без стрибків і без випадів. Це, це заняття фітнесом підійде для кожної, яка мріє про класні сіднички. Поїхали! Перша вправа. Сіли, підняли таз. Таз подаємо вперед, сідниці зажимаємо, робимо видих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Працюємо динамічно. Оп. Не забувайте про правильне дихання, це насправді дуже-дуже важливо. Ще трішки. Молодці, закінчили. Для наступної вправи переходимо на четвереньки. Підготували праву ногу, руки під плечима. Робимо видих на підйом ноги. Відведення ноги назад, лікті рівні, коліно рівне. Нога взагалі натягнута, носок натягнутий. Нога як олівчик гостра. Видих, видих, видих. Працюємо ще, ще трошки. Відводимо настільки, наскільки дозволяє вам ваша розтяжка, щоб відчути, як включається сідниця. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Підняли цю ногу. Так, і будемо згинати, розгинати. Максимально відведена нога назад. Згинання, розгинання коліна. Працюємо. Дихаємо спокійно, але в ритм наших рухів. Будь ласка, так, живіт втягнутий. Молодці, дуже добре. Видих. І видих. Ще. Видих. Молодці. Чудово. Закінчили. Працюємо далі. Ногу поставили в діагональ в сторону і малюємо нею півколо. Оп. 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 Максимально велике для вас на даному етапі. Вже стає жарко.
Ще працюємо. Молодці, тридцять секунд це ніби небагато. Тому, будь ласка, до кінця. Молодці. Так. Дуже добре. Наступна вправа. Підготувалися. І починаємо. В сторону і назад. І в сторону і назад. Коліно зігнуте, не, від... не розгинаємо його. Відведення ноги в сторону до паралелі з підлогою. І відведення ноги назад. Дихаємо. І, і видих. На кожен підйом робимо глибокий видих через рот. Це допомагає нашому тілу триматися довше і наповнити тіло киснем. Ще одна вправа на цю ногу, будемо змінювати ногу. Отже, права нога працює останню вправу і по колу назад. І через бік назад. Молодці, три ді вправа, працюємо. Кожен раз видих. Ще до кінця. Молодці, дуже добре працюємо. Велике коло коліном. В сторону назад, в сторону назад. Ще. Супер. Стає дуже жарко. Вже. Молодці. Закінчили. Швиденько змінюємо сторону і працює ліва нога. Назад. Рівно. Видих. Видих. Так, працюємо. Чотири. Ще. Нога рівна, не згинається в коліні. Глибокий видих через рот. Ще. Працюємо. Молодці. Дуже добре. Видих. Видих. До кінця. Закінчили. Прекрасно. Наступна вправа. Підготувались. Згинання, розгинання коліна. Два. Три. Тримаємо в найвищому положенні. І розгинаємо коліно, виводимо ногу в рівне положення. Робимо видих і видих. Молодці. Ще. Працюємо. І видих. Ще видих. Працюємо до кінця. Знаю, що вже починає ставати дуже жарко. І важко, і пече. Можливо, так, є. Прекрасно. Зараз наступна вправа. Підготуйтесь, будь ласка. І.
Ще. Молодці. Прекрасно. Ви великі-великі молодці. Працюємо далі. Ще дві вправи на цю ногу. В сторону і назад. І коліно в сторону, коліно назад. Ногу ми не вирівнюємо. Кожен раз видих. Видих і видих. Ще. Молодці, чудово. Остання вправа на цю ногу, в даному випадку з четвереньок. Працюємо по колу. І в сторону, назад. В сторону, назад. Коло максимально велике. На кожен круговий оберт робимо видих. Глибоко видих. Ще. Видих. І видих. Молодці. Дуже добре, ще десять секунд. Працюємо до кінця. Знаю, що пече. Ох, як буде все нас пекти в кінці цього тренування. Ух! Супер, лягаємо вниз і працюємо далі. Лише права нога. Відводимо назад лише праву ногу. Нога рівна. Голову сперли або на підборіддя, або на лоб. Видих. Працює лише права сідниця. Молодці. До кінця ще десять. Закінчили. Права булочка відпочиває, працює ліва. Те саме. Опустили голову. І працюємо. Шість, сім, вісім. Раз, два, три. Нога рівна. Чотири. Дихаємо. П'ять, шість, сім, вісім. Ще. Раз. Три. Чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Прекрасно. Зараз піднімаємо дві ноги. <laughs> Отже, приготувалися.
Видих. Раз, два, три, чотири. До кінця. Видих. П'ять, шість, сім, вісім. Ще. Раз. Працюємо до кінця. Три. Молодці. Чотири. Можемо. П'ять. Шість. Якщо буде дуже важко, зупиняйтесь, але продовжуйте або ставите на паузу. Ще раз. Два. Три. Чотири. Закінчили. Молодці. Остання вправа в цьому положенні. Піднімаємо ноги, відводимо назад і робимо вузько, широко. Почали. Кожен раз глибокий видих. До кінця ще. Чотири, три, два, один. Боже, як пече! Клас! Молодці! Змінюємо положення, перевертаємось. Оп. Сідничний мостик. І піднімаємось вгору. І вгору. Робимо видих. І видих. І ще працюємо спокійно. Можна в своєму темпі. Видих. І сідниці подаємо максимально вгору. Чуть-чуть фіксуємось там вгорі. Плавно опускаємося, але робимо все в динаміці. Закінчили. Чуть-чуть відпочили, поясницю притисли до килимка. Змінюємо положення на наступну вправу. І коліно трошки витискаємо, коли вгорі в сторону. Працює більше одна нога. Працюємо тридцять секунд, це не є супервеликий інтервал. Ви можете це зробити. Я у вас вірю. Дихаємо спокійно, працюємо до кінця. Ще трошки. Закінчили. Прекрасно. Розслабте поясничний відділ. Поміняйте ногу, підготуйтесь до наступної вправи. І видих. Видих. Кожен раз. І видих. І коліно в сторону. І сідниця вгору. Ще працюємо. І видих. Ще. До кінця можете, давайте. Працюємо. Ви молодці. Дуже стараєтесь, дуже все класно виходить. Працюємо собі на здоров'я, на результат. До кінця. Молодці, прекрасно. Супер. Ще трішки зовсім.
Готові далі? Піднялися. Оп, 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 оп. Працюємо, тримаємось вгорі. Ще трошки. Вище сідниці. Молодці. Працюємо до кінця. Дихаємо. Можете, давайте. Закінчили. Прекрасно. Остання вправа в цьому положенні, будь ласка. Підготувалися. Піднялися вгору. Ноги разом. По черзі. Коліно. Коліно на себе. Оп. Ногу ми не вирівнюємо, тільки тягнемо коліно вгору до себе. Дихаємо. Сідниці вгорі. Ще. Молодці, супер! Завершили. Швидко змінюємо положення на боку. Ось таке. На одну руку, два коліна разом. Оп. І вгору. Виводимо. Піднімаємо таз. Виводимо сідниці вперед, зажимаємо. Таз вперед. Коліно відкриваємо в сторону. Піднімаємось на коліно і на руку. І кожен раз. Видих. Видих. Вже вся мокра, чесно. Це жесть. Працюємо до кінця. Ви великі молодці. Закінчили. Прекрасно. Опускаємось нижче. Рука під голову. Опорна нога зігнута. Працює нога, яка зверху. І вперед, назад. Робимо видих, коли нога назад. Вдих. Вдих. Видих. Молодці. Працюємо до кінця. Дуже добре у вас виходить. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Видих. І видих. Працюємо. Вдих. Видих. Супер. Зараз ми лише робимо назад імпульс. Невеликий, не дуже амплітудний, але працює класно сідниця. І відводимо ногу назад. Назад в діагональ, можна так сказати. Ми трошки повишаємо її, щоб глибше включити сідницю. І видих. Видих. Працюємо. Ще. І видих. Видих. Лише від осі, від центру назад.
Лише назад. Молодці. Ще трошки. Закінчили. Відпочиває нога трошки. Прекрасно. Піднімаємо її в діагональ десь під сорок п'ять градусів кут. Малюємо круги. Ось такі. Не супер великі, але не дуже дрібні. Назад. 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 Ще працюємо. Зовнішня поверхня і внутрішня гарно включаються ноги. І, само собою, сідниця, над якою ми сьогодні так пихтимо. Працюємо до кінця ще трошки. Дуже-дуже добре. Є. п'ять, чотири, три, два, один. Ау! Вже дуже пече, але ми мусимо зробити круг в іншу сторону. Вперед. Так само. Підготувалися, нога в сорок п'ять градусів приблизно. І вперед. Оп. Оп. Ага. <laughs> Середній. Середній круг. Працюємо до кінця. Молодці. Ще. Видих. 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 Оу. Дуже пече вже. Ще зовсім трошечки. Молодці. До кінця можемо. Я можу теж з вами. Давайте. І зробили. Супер, ви круті. Дуже добре. Зараз ми повторюємо це все на іншу ногу і це буде кінець. Отже, приготувалися. Почали. Видих. І. І. Більше сідниці вперед. Вже все там дуже-дуже пече, болить. Але стараємось до кінця. Нам ще залишилось менше п'яти вправ. І видих. І видих. Ще. Подаємо сідниці вперед. Коліно відводимо в сторону. Супер. Закінчили. Опускаємось нижче. Лягаємо. Голова спирається на руку, опорна нога знизу зігнута. І відводимо ногу вперед, назад. Вперед, назад. Працюємо. Вдих, видих, вдих, видих. Більше назад. І глибокий видих. Ще. Вдих, видих. І вдих, видих. Ще. Вдих, видих. І вдих. Видих майже закінчили. Прекрасно. Опять підсунусь. Є. Лише назад. Давайте, дівчата, можемо.
І видих. Назад і так трошки в діагональ вгору. Видих. Траєкторія. Чуть-чуть назад і в сторону. Назад. Дихаємо. До кінця допрацьовуємо. Ще зовсім трішки нам залишилось. Крім цієї вправи ще дві. І будемо завершувати. Обов'язково в кінці потягнемось. Самі знаєте, що ми будемо тягнути. Ой, клас! Дуже дієво, молодці, відчутно. Працюємо по колу сорок п'ять градусів. Працюємо назад коло. Раз, коло середньої величини. Не дуже маленьке і не дуже велике. Дихаємо спокійно, можна в своєму темпі. Ви молодці, ви дуже круті, дівчата. Давайте до кінця. Можемо. Тримаємось ще трішки. Ще чуть-чуть. п'ять, чотири, три, два, один. Є. І остання вправа. Коло, але вперед. Знаю, що дуже пече. Давайте. Працюємо. Фініш. І вперед. Раз. Працюємо. Два. Ще три. З останніх сил. Чотири. Дихаємо спокійно. П'ять. Шість. Сім. До кінця. Вісім. І ще. Вісім. Сім. Шість. До кінця. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер! Молодці, ви дуже круті. Я пишаюся кожною з вас. Дуже, дуже круто. І без навантаження на суглоби, правда? Отже, ми зараз приступаємо до розтяжки. Пропоную вам потягнути гарно всі м'язи, над якими ми з вами працювали. А саме робимо трошки розтяжки на сідниці. Сідаємо ось таке положення, ногу переводимо за коліно. Сідниця в нас, відповідно, відривається від килимка. Ми сильно обнімаємо рукою коліно, притискаємо його до груді. Робимо вдих. І на видих ми тягнемо сідницю, яка в повітрі, до підлоги, тримаючи ось тут коліно. Має дуже-дуже класно тягнути сідниця. Якщо не тягне, прослідкуйте, чи добре ви притиснули до себе коліно тут, зверху. Тягнемось до сідницею, наче хочемо сісти, можливо, хтось сяде. Но відчуття дуже кайфові. Тримаємо. Прекрасно. Ще п'ять, чотири, Три, два, один. Молодці. Супер. Акуратно змінюємо ногу. Те саме на іншу. Отже, закинули, стопа йде за коліно. Сідниця в повітрі, ми притискаємо ліко, ліктем до себе коліно. Вдих. На видих вниз. Сідницю тягнемо до килимка, розтягуємо цю сідницю, тримаючи її міцно до себе. Молодці, дихаємо спокійно, насолоджуємось розтяжкою, яка нам принесе лише користь. М'язи, які гарно сьогодні потрудилися, потрібно гарно потягнути. Тому, будь ласка, насолоджуємось, робимо до кінця і отримуємо задоволення, свої кайфуші і <laughs> свої ендорфіни, серотоніни і все, що потрібно від того, що ви гарно сьогодні позаймалися. Молодці! Є. Далі цю ногу переводимо назад. Сідаємо в позу голуба. Дивіться, ви сідаєте, стараєтеся дев'яносто градусів практично зробити в коліні. І ось тут закрити максимально бедро. Зрозуміло, що не всі сидять на підлозі, як я, але ви старайтеся ось це бедро опустити ближче до килимка, тобто закрити його, навіть якщо ви в повітрі. Добре? І тягнемось вперед. Лягаємо животом вниз, наскільки це можливо, у кожному випадку, зокрема. Глибокий видих. Ви маєте відчувати, як тягне сідниця тієї ноги, яка спереді зігнута. Глибоко дихаємо. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Найважливіше в цих моментах розтяжки, міняємо ногу. Робити глибокий видих і саме відпускати цю біль, цей тремор, який можливий у м'язах. Все те саме, закриваємо сильно бедро вниз. Тобто, якщо ви сидите, не сидите повністю, ви все одно маєте сидіти ось так, не відкритий таз, а закритий. І опускаємось вниз. Глибокий видих. Сильно-сильно опускаємо корпус вниз, живіт тягнеться в нас до середини гомілки. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Молодці.
І зараз ми з вами робимо останню розтяжечку, а саме опускаємось на спину, зігнули праву ногу, поставили на ліву і тягнемо до себе ліву ногу під коліном. При цьому ліктем правим відштовхуємо праве коліно в сторону і тримаємо. Глибоко дихаємо, відчуваємо, як тягне права сідниця, якщо ви робите зі мною в ногу. Глибоко, глибоко дихаємо і ближче-ближче підтягуємо до себе ліву, ліве коліно. Глибоко дихаємо, молодці, ще трішки. Дуже добре. Ще чотири, три, два, один. Прекрасно. Поміняли ногу. І так само остання вправа на іншу сторону. Тягнемо до себе праве коліно, лівим ліктем штовхаємо ліве коліно в сторону, як можна ближче праве коліно до себе. І дуже-дуже відчутно вас тягне ліва сідниця. Дихаємо глибоко. Ще чотири, три, два, один. Молодці. Акуратно за два коліна піднімаємось. І на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за компанію. Пишаюся кожною з вас. Прошу, залишіть, будь ласка, коментарі, як вам це тренування. Поділіться своїми подругами або мамами, сестрами і так далі. Кому буде корисно таке навантаження на сідниці без якихось особливих е, навантажень на суглоби, хто в нас не любить стрибати і присідати, але хоче мати апетитні сіднички. Будь ласка, поділіться з ними цим відео, також підписуйтесь, залишайте коментарі, це вже я казала, і дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео, яке однозначно буде гарячим. Дякую вам за компанію, гарного дня, пока!